Друзі, всім привіт! Мене звати Олійник Юлія, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас, де наші випускники діляться своїм досвідом, розказують про свій шлях в ай ті. В гостях у нас Андрій Можаровський, випускник курсу Fullstack Online, поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Андрій, привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся?
Е, Наразі я працюю в компанії Viseven на позиції full-stack розробник.
Як почався твій шлях в ай ті, ким ти працював до ай ті і чому вирішив змінити сферу?
Ну, насправді я м, і до курсів працював в ай ті-сфері, я працював системним адміністратором, займався налаштуванням серверів, монтажом мереж, відеонагляду, але е, ця робота мені не подобалась, вона не приносила мені задоволення. І постало питання, що потрібно йти далі, розвиватися або навчатися на девопса, або на розробника. І так я вирішив, що потрібно змінювати напрямок, скажімо, своєї професії. І так я прийшов до курсів розробника.
Класно, супер. І, а що стало поштовхом? Тобто ти хотів розвитку і за цього ти пішов навчатися, правильно зрозуміла?
Так, звісно, і ну, я змушував себе робити ту роботу, яку я робив раніше. Тобто вона дійсно не приносила мені задоволення, вона мені не подобалась, вона мені набридла, і потрібно було щось змінювати. Тоді моя знайома, вона працює тестувальником, вона навчалася вже в курсах і часом зверталася до мене з певними питаннями з приводу ейч ті ем ел. І так я її почав розпитувати, а що, що ти, чим ти займаєшся. Вона мені розказала, що от навчається на курсах, поділилась зі мною посиланням на марафон, і от з цього і почався мій шлях як розробника, тобто після марафону.
А розкажи, будь ласка, про навчання безпосередньо. Що для тебе було найскладнішим і як ти проходив труднощі, з якими стикався?
Найскладніше, напевно, було все-таки знаходити час на курси, тому що була робота, сім'я, і потрібно було якось приділяти певний час навчанню, а це досить е, багато часу займало, потрібно було навчатися вночі. Це, напевно, було найважче. Е, особливих таких труднощів з навчанням я, напевно, не пригадаю. В мене була дуже класна команда, і е, ми дуже класно комунікували, і з деякими своїми одногрупниками ми спілкуємося досі, і ми допомагали один одному, тому у нас проблем з навчанням особливо не було.
Твоя сім'я як віднеслася до того, що ти навчався і менше приділяв їм уваги?
Звісно, з розумінням, тобто вони, ну, дружина моя розуміла, для чого я це роблю, звісно, вона мене підтримувала, і, ну, в цьому плані проблем не було.
Скажи, будь ласка, які необхідні навики, софт-скіли безпосередньо, м'які навички потрібні для працевлаштування в ай ті, як ти вважаєш?
Ну, я вважаю, що софт-скіли е, наразі настільки ж важливі, важливі, як і м, технічні скіли. І найважливіше, як на мою думку, це е, відповідальність. Тому що якщо тобі дають певні м, задачі, і той, хто тобі дає ці задачі, має бути впевнений в тобі, він має тобі довіряти. І от відповідальність, як на мене, це одна із найважливіших софт-скілів, які, які має бути в розробника. Звісно, їх набагато більше. Це також стосується і те, як ти сприймаєш критику, чи визнаєш ти свої помилки, які ти знаходиш шляхи для їх вирішення, як ти ведеш спілкування, чи, чи доречно ти спілкуєшся з певними людьми і так далі. Тобто це дуже важливі навички, і на своїй практиці я знаю людей, які мають дуже гарні е, технічні скіли, але не мають якогось підвищення, тому що не вистачає саме софт-скілів. І, на мою думку, софт-скіли розвивати набагато важче, ніж технічні скіли.
Як ти працевлаштовувався після завершення курсу? Скільки часу ти витратив на працевлаштування, скільки відправив резюме, скільки пройшов співбесід?
Насправді мені досить пощастило. Спрацювало так зване сарафанне радіо. Мій знайомий працював в даній компанії. Була вакансія на той час, він мене порекомендував і мене запросили на співбесіду. І так вийшло, що в мене перша співбесіда і відразу офер. Тобто я не проходив, не мав практики співбесід, хоча дійсно я відправляв своє резюме в інші компанії. Якщо рахувати час від випуску до працевлаштування, ну, тижня три, здається, пройшло. Ну, не більше місяця.
Супер. Ну, по факту, ти працевлаштувався дякуючи рекомендації, дякуючи спільноті, можна так сказати, тому що можеш сказати, скільки було етапів співбесід перш, ну, на працевлаштування в дану компанію?
Так, так, звісно. Ну, на початку була співбесіда з рекрутером, вона була досить така е, легенька.
Після цього мене запросили на технічну співбесіду, вона вже була набагато довша, близько півтори години. М, Після цього мені м, повідомили, що десь м, протягом тижня буде відповідь, але відповідь дали вже на наступний день. Тобто наступний день зі мною зв'язалась е, рекрутер, сказала, що є approve від технічної команди, і вони готові запропонувати мені офер.
Чудово. Тобто, по факту, два дні, правильно?
Да, да, два дні.
Клас. Стосовно англійської мови, що ти думаєш, наскільки вона важлива при першому працевлаштуванні і безпосередньо, там, який в тебе рівень, і е, чи ти використовуєш англійську в своїй роботі?
Це все залежить від компанії. М, В моїй компанії е, англійська мова була не вирішальним фактором при пла- працевлаштуванні. І я, ем, на мою думку, о, англійська для того, щоб почати свою кар'єру в I T, не, не дуже важлива. Тобто, звісно, потім вона потрібна. І наразі я навчаюсь на курсах англійської мови, тому що мені е, потрібно піднімати свій рівень англійської мови. Я зараз закінчую рівень pre-intermediate, буду переходити на intermediate і продовжувати навчання. Тому що чим м, довше ти працюєш, тим більше відбувається спілкування з англомовними м, людьми. Це може бути і техпідтримка, це м, часом може бути і клієнт, і інші розробники. Тому для початку англійська не важлива, але все-таки згодом англійська досить важлива і потрібно буде піднімати рівень англійської обов'язково.
Скажи, будь ласка, чи є щось, що би ти хотів сказати нашим студентам, про що я не запитала?
Я студентам, напевно, пораджу такі, м, можливо, банальні речі, але дуже важливо терпіння. Я м, зі свого боку знаю, як ем, хочеться швидше за- закінчити вже курси і почати шукати роботу, але не поспішайте. Терпіння – це важливий навик, він вам знадобиться. М, Також е, цілеспрямованість. М, Вам постійно будуть ставити цілі на роботі, і це будуть і бізнес-цілі, і особисті цілі. І м, робити пріоритети для себе – це також дуже важливий навик. І також, як на мене, е, порада: не порівнюйте себе з іншими студентами. Не порівнюйте себе з іншими, і у вас обов'язково все вийде, якщо ви будете наполегливо йти до своєї цілі.
Андрій, велике тобі дякую за такі цінні поради для наших студентів, що поділився своїм досвідом. Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Ми будемо готувати для вас нові ефіри, нові поради від наших випускників. Андрій, а тобі бажаю досягнення твоїх наступних цілей. Дякую, що ти з нами. Дякую, що поділився своїм досвідом.
І вам дякую, був радий.
Дякую, па-па!